Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Ірина Томаш, я автор жіночих трансформаційних програм та медитацій. І сьогодні ми з тобою поговоримо на тему, як зрушитися з точки ноль, з місця, почати діяти, як увійти в нову реальність. І дам тобі такі короткі-короткі поради. Але перед тим скажу, що я в своєму житті пройшла достатньо багато перешкод, як, в принципі, і багато з нас, і здійснюю, здійснюю теж свої наміри і бажання, і щось легко відбувається, щось важче відбувається, але тим не менше я отримую бажане, і мені це подобається, і зараз я хочу ділитися з вами. І, звичайно, що з моїми клієнтками, з котрими я працюю, я також бачу цей результат, ці відгуки, і розумію, що і моделі взаємодії з кожною різні, але тим не менш є певні тенденції, котрі працюють однаково кожної з нас. І якщо з бази такої почати, то розпочну все ж таки з думок. Всі ми знаємо, що думки впливають на наше життя, але хочу підкреслити той факт, що якась одна нав'язлива думка, якась одна негативна думка може повністю зіпсувати вашу долю в майбутньому. Ось з цими моментами важливо працювати. Ви можете вибрати різні методи. Я працюю з методами жіночих практик, тета-медитацій, особистих програм, котрі до мене приходять, психологічних технік. І скажу, що я й далі працюю також над своїм мисленням. Просто з часом, коли ти більше в практиках, більше в медитаціях, більше в цих всіх речах, тобі легше це відслідковувати, бути свідомою і легше виходити з цих станів, не залипати в них, обнуляти їх. І таким чином це не так сильно впливає на майбутнє, тому що всі ми знаємо, що наше сьогодні – це наше завтра, і ми створюємо своїми відчуттями, почуттями, думками наше майбутнє. І згадаємо, що негативні думки, вони мають сильний потужний вплив для маніфестації. Чому? Тому що вони несуть дуже сильний енергетичний та емоційний заряд. Страждати нам достатньо легко, ми відчуваємо ці емоції, і, звичайно, що воно здійснюється в майбутньому, ніж щось таке позитивне, реальне в своєму житті маніфестувати. У мене ось нещодавно проходив такий марафон самопрограмування, і одна учасниця написала, що я ось пишу десь десять днів і відчуваю якусь ілюзорність життя, тобто немовби воно не про мене. І я можу зрозуміти її думки, але я скажу інше, а що таке ілюзорність? Тобто ми дозволяємо собі вірити, що погане, наприклад, там, негативне, таке реальне, адекватне – це норма для нас, і нас так навчили. А програмувати себе на чудове життя, на свої наміри, на свої мрії, на те, що ми можемо здійснити щось в своєму житті. І це не тільки теоретично, а і дієво робити, звичайно, що, але тим не менш, Ось про погано думати нам звично, і це норма, це реалії життя немовби. А ось про добре це не є реаліями в нашому житті. І подумайте, чому ви, наприклад, впускаєте в своє життя дуже багато негативу, якщо він у вас є, а ось про чудове, класне таке, добре, красиве і так далі ми не можемо собі дозволити думати. Хто та людина, котра не дозволяє собі жити найкращим життям? І скільки у нас того часу, розумієте? Тобто просто стимул дуже для багатьох з нас може бути теж смерть, тому що, по суті, ми кожен день а, приближаємося до своєї тієї точки. І а, кожна людина, в принципі, на порозі тієї історії. То чому ми думаємо, що найгірше з нами відбувається, найкраще не може відбутися? Завжди думайте про те, що життя одне, і жити його класно все ж таки на максимумі. Це перший момент. І е, якщо підсумувати, скажу так, що одна негативна думка може вбити долю. Просто подивіться, що вас так сильно тригерить, де ваші такі найосновніші, найнегативніші думки, і працюйте з цим, тому що це в будь-якому разі буде псувати ваше життя, ваше процвітання, ваші стосунки, ваше здоров'я і так далі. Може і все разом. Дуже багато руйнівних думок. І, ну, наприклад, банальна фраза «нічого собі». Ми говоримо цю фразу «ага, нічого собі», коли що? Ми пишаємось чимось, ми дивуємось, ми би собі хотіли це мати, але ми кажемо «нічого собі». Але це просто така, немовби, беземоційна фраза, котра повторюється постійно. А уявіть собі, що відбувається, коли ми це все промовляємо на рівні емоцій, почуттів, негативів. А особливо, якщо у вас є подавлена агресія, чи у вас є напряму активна така проявлена агресія, гнів, котрий ви направляєте на когось чи на щось, уявіть оцей сильний потужний заряд, котрий міг би був направлений саме на ваше бажання, на ваші наміри. І ось це теж дуже важливо подумати. Просто саме розуміння того, що ми псуємо своє життя самостійно, своїми ж відчуттями, почуттями, думками, це вже є великим інсайтом. Але, знову ж таки, інсайти – це добре. На, на рівні дій це, в принципі, в моєму випадку і в випадку моїх учениць ми працюємо саме з психологічними вправами, з практиками, жіночими практиками особливо, тому що ніщо так не включає матерію, зміни в просторі, трансформації, як тілесні практики, як активації саме жіночої природи. З чоловіками я не працюю. Ось так. Наступне. Це, звичайно, що відчуття сорому. Сором – це По суті, вбивство свого життя в своїй унікальності, вбивство коду унікальності. І в таких, знаєте, флагманської, флаг, флагманській своїй програмі «Код жіночності» я буду дуже сильно працювати саме з темою сорому, тому що по баченню, знову ж таки, себе, своїх клієнтів, я розумію, що коли пропрацьовується саме сором, з того моменту жінка може увійти саме в своє істинне життя, своє бачення. Сором, він, він немовби сковує нас і ось закриває повністю двері в, в ті бажання, котрі ми хочемо здійснити. Сором закриває жіночність, сексуальність, реалізацію, дії, тому що соромно помилятися дуже часто, соромно проявляти свою жіночність, соромно тіньові сторони себе проявляти. А в тіньових сторонах якраз є наша дуже сильна така потужність і енергія, і здоров'я. У хороших дівчат, ось у комплекс хороших дівчат, дуже мало привабливості, дуже мало жіночності, дуже мало здоров'я. І немов би, знаєте, як ось соромно, наприклад, сказати, що я не хочу сьогодні готувати, тому що ти погана жінка тоді. Соромно сказати, що я не хочу сьогодні сексу, тому що ти погана жінка. Соромно сказати, що я не хочу це далі робити, там працювати, бо ти яка, знову ж таки, погана, тобі треба бути доброю, хорошою, розумієте? І ось цей сором, він просто знищує повністю для жінки її особистий шлях. І, звичайно, що ми всі люди соціальні, адекватні, сімейні, і ми можемо створювати свій сімейний затишок, домовлятися з коханим, домовлятися з простором. Але дуже важливо також не забувати про себе і вміти балансувати всі ці енергії, тому що питання его – це самоідентичності теж питання, але можна і его, він дуже такий, це така історія дуже, дуже тонка. Можна, наприклад, його роздути, але це інша сторона невпевненості, а можна залишатися в цій невпевненості. Але із тієї, з тієї сторони нічого такого класного не буде. Тобто, з сторони, коли люди роздувають, наприклад, его, вони е, втрачають зв'язок з творцем, з собою, вони немовби здійснюють свої наміри, але вони не, не відчувають ось цього бажання, радості, натхнення, а, любові і так далі. Тобто, одним словом, це теж дуже велике прикриття серця. Для жінки розкрите серце – це теж дуже велика місія, по суті, тому що ми господині розкритого серця та любові. <clears throat> Ну і навпаки, коли Ти людина собі дуже не впевнена і в соромі, в страхах, у всіх цих моментах, як кажуть, низьковібраційних емоціях та станах, то, звичайно, про яку реалізацію, про яке ем, мистецтво бути собою, про яку е, мрію можна говорити. І, звичайно, що е, ось з цих базових речей важливо теж починати йти в цю глибину для того, щоб вивільняти себе пласт за пластом і йти в своє справжнє життя. І знову ж таки, що таке справжнє життя? Це теж така дуже відносна інстанція, але на той момент сміливості, котрі ви можете собі дозволити, ви можете і більше і більше цієї радості, любові, відкритості, реалізації речей, котрі ви дуже довго собі не могли дозволяти, а це дуже теж важливо. О, привіт! Ось так. Ну і теж дуже важливий аспект, окрім того, що я проговорила про сором, і, звичайно, що туди ж і відчуття провини, бо відчуття провини – це закриття вашого взагалі майбутнього з точки зору позитивних дій. Тобто людина, котра сильне відчуття провини, сильне відчуття провини відчуває, вона не зможе собі дозволити найкращим речам, щоб вони прийшли, бо вона себе немов би наказує за те, що може відбутися у неї в майбутньому. Ось так. І відчуття провини – це ось, якщо у вас є дуже багато негативних моментів в житті, непередбачуваних речей, ви там сильно хворієте чимось і так далі, подумайте про ось цю емоцію як відчуття провини. Дуже вирогідно, що вона у вас є. Так само це і з образами працює, тому що образи, вони взагалі знищують енергетику і вводять людину в стан жертви. А на стані жертви творити свою реальність, ну, нереально. Можна дуже багато звинувачувати всіх довкола, ображатися на все довкола, але ваша точка <clears throat> росту, квантовий стрибок якраз розпочнеться з того моменту, як ви відчуєте себе творцем свого життя, зрозумієте, що, дивлячись в дзеркало, ви перша причина всіх ваших подій в вашому житті. І, звичайно, що наступне – це розуміння, що все ж таки я є творцем свого життя, я можу змінювати свої думки, я більше, ніж мої думки, я чиста свідомість. Я жінка, котра може бути жіночною, привабливою, сексуальною, в класних стосунках, народжувати діток, жити це життя на сто відсотків, реалізовувати себе в своєму улюблене, у своїй улюбленій справі. Назвемо так, тому що призначення – це дуже відносне розуміння, але тим не менш ось служити людям чимось дуже класним, таким позитивним. І ось тоді ви зможете розправити свої крила. Але якщо ви будете сидіти далі в образах, в звинуваченнях, в соромі, в провині, всіх цих речах, то, звичайно, що в Творця, в цей стан увійти достатньо складно. Ось так. І що там фінально я хотіла сказати? А, фінально, що хотіла сказати, це прийняти протилежності Всесвіту. В нашому житті, по суті, всі концепції, котрі проговорюються, вони працюють. І дуже часто дуже протилежні концепції працюють. Ваша задача просто навчитися вибирати те, що вам близько, і дійсно йти в духовність. Чому духовність – це дуже, дуже-дуже такий правильний напрямок? Тому що якість життя ваша автоматично поступово підвищується. І таким чином, коли ви розкриваєте енергію, йдете в духовність, очищуєте свідомість, виходите з цих низьковібраційних емоцій, можете з психологом також працювати. Тобто ось йдете в цей розвиток, то звичайно, що ви відчуваєте, що дуальність світу – це природня історія. Ми народжені, коли були, ми були єдині з Всесвітом. Але потім, коли ми почали відчувати себе як окремою особистістю, відчули своє его, ми почали, немовби так, відходити і ставати окремими, що створює нам таку болісність, певну. Так ось в цих моментах важливо просто зрозуміти, прийняти, що це нормально. А, і в ті моменти, коли ви практикуєте, медитуєте, робите а, ось якесь улюблене хобі, слухаєте розкішну якусь музику і так далі, ви відчуваєте це єдинство Всесвіту. Це ось ті відчуття, котрі, а, котрі ви, коли, коли будете дійсно практикувати, по-справжньому відчуєте. Це та сама молитва і той стан після молитви, оцей стан єдності. І коли ви відчуваєте стан єдності, ви розумієте, що протилежності – це теж нормально, як і світла і темна сторона особистості. Дуже коротко вам розповіла про такі достатньо важливі речі. Я сподіваюся, що я вам була корисна. І я запрошую вас також в свій жіночий простір «МІСТЕРІУМ», котрий має шість лекцій щомісячно. У нас там періодично змінюються концепції, але у нас там є і жіночі цигуни, і жіночі практики, і сексуальні практики. Я веду дві лекції щомісячно з медитаціями. І у нас там шістдесят плюс, шістдесят плюс, там під дев'яносто, і вони збільшуються моїх авторських закритих медитацій, це клуб по підписці. Чи більш такі глибокі програми, як флагманський курс, котрий зараз буде код жіночності, це така повна перепрошивка мислення, стану, і ось якраз ось те, що я проговорила, ми з цим також будемо з жінками з цим працювати. І І йти в, в цю правду життя і в цю правду своєї жіночої, жіночої природи і свого життя максимально чесно, максимально правдиво, максимально красиво і максимально реалізовано. Обіймаю вас і до зустрічі!